Всім привіт! Ви на каналі Що я читаю, і це вже моє друге відео. Сьогодні будемо говорити про мої книжкові плани, що я взагалі планую читати в найближчі місяці і взагалі звідки в мене взялось стільки нових книжок. Перше відео, звичайно, <laughs> не викликало якогось такого надзвичайного фурору. Я, в принципі, і не очікувала, там всього лише сто з копійками переглядів, кілька коментарів. Але це вже цінно для мене, тому що я хочу розвиватись в цьому напрямку. І, звичайно, вам буду дуже вдячна за підписки на мій канал, за коментарі, якщо вам відгукується щось з того всього, що я розповідаю. І лайки – це також те, що мені від вас потрібно. Отже, починаємо говорити про мої книжкові плани. Взагалі, я хочу сказати, щоб ви не думали, що щоб читати книжки, треба бути дуже якимось такою вдумливою людиною, бачити якісь там підтексти, читати між рядків, щось таке. Ну, тобто, ви можете бути абсолютно простою людиною, щоб читати книжки. Я така, я не шукаю якихось підтекстів, я не можу наперед вже знати всі е, якісь там сюжети, всі деталі. Я дуже рідко вгадую, що взагалі в книжці буде відбуватися, але я просто читаю. Я читаю, бо це допомагає мені відволіктися від цієї всієї штуки, яка відбувається в нашій країні. Це просто отаке, та, моя втеча від реальності. Кажу по правді. Раніше я якось так не могла зрозуміти взагалі причини того, чому я почала читати і чому я почала останній рік набагато більше читати. Зараз я реально розумію, що це моя втеча від реальності. Якщо для вас читання – це теж втеча від реальності, то ви в моєму клубі. І, відповідно, я просто читаю, я не шукаю якихось надзвичайних сенсів, тобто є книжки, які мені краще заходять, є книжки, які мені гірше заходять. Взагалі, якщо говорити по жанрах, то все ж таки мені найбільше подобаються якісь трилери, детективи, тобто якогось плану розслідування. Я не люблю книжки якісь такі суперлюбовні, драматичні, де ти сидиш, ревиш. Ну, в принципі, в житті <laughs> такого вистачає, ну, тобто не любовних <laughs> штук, але мається на увазі, що вистачає якихось таких слізливих моментів, тому я не, не хочу таке читати, читаю більш щось таке нейтральне або з розслідуванням. Все, <laughs> закінчили на такому попередньому. Так, виключили світло. <laughs> Якимось чудом світло все-таки включили, тому продовжимо. Переходимо до моїх книжок. Взагалі, чому в мене їх стільки нових взялося? Я на Чорну п'ятницю не планувала нічого купляти. Взагалі, я дуже не люблю ці всі маніпуляції зі знижками, тому що зазвичай їх, в принципі, не існує, а це просто такі речі, щоб нас змусити купляти. Але я переглянула, подивилась і подумала, якщо я і так буду купляти ці книжки, То чом би й не зекономити, тим більше, що я знала на них реальні ціни, і все ж таки вирішила чуть-чуть, чуть-чуть перекупитися. І тут в мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім книжечок всього лиш. Тому можете зрозуміти, що це мої книжкові плани на, я не знаю, напевно, майбутніх три місяці, ну, можливо, ну, три, напевно, бо тут є кілька тоненьких, ну, подивимось. І переходимо. Отже, перше, що я купила, це... Е, я рада, що моя мама померла. Це автобіографічна книжка, я вже давно на неї приглядалася, а тут побачила, що вона якраз зі знижкою, думаю, треба купляти. Взагалі, це моя друга автобіографічна книжка, до того я взагалі такий жанр не читала. Він мені сподобався. Перша – це «Освічена», отут вона якраз в мене стоїть, «Освічена» мені дуже сподобалась, і тому я вирішила далі досліджувати себе в цьому жанрі, і, можливо, він мені все-таки сподобається досить так сильно, тому що зараз бачу таку зацікавленість. Це історія Дженет Маккерді, яка була зіркою серіалу «iCarly». Я, якщо чесно, не пам'ятаю, ну, мені щось назва ця, в принципі, знайома, але я не пам'ятаю, чи я його дуже так сильно дивилася, чи ні. Але загалом мені просто цікава ця історія, чому вона так називається, чому авторка рада, що її мама померла. Бачила відгуки про те, що книжка досить хороша, і на Goodreads, наскільки я пам'ятаю, там взагалі рейтинг неї чотири і три, якось так, тому, тому варто прочитати. Я вже почала читати, вже десь там шістдесят чи скільки сторінок прочитала, тому подивимось, чи вразить мене ця книжка. Йдемо далі. Е, так, тут в нас Артур Гейлі, «Остаточний діагноз». Е, я взагалі зрозуміла, що я така людина, що я, коли вже знайду якогось автора, який мені подобається, як він пише, я вже потім починаю скупляти всі його книжки, і тому це вже третя книжка Артура Гейлі. Перша я читала «Готель». Я дуже люблю таку тематику, там готелі, аеропорти, щось таке, ну, тобто якась пов'язана з туризмом, <laughs> є от в мені таке, тому я читала його книжку «Готель», я читала його книжку «Аеропорт». «Готель», звичайно, мені більше сподобався, «Аеропорт» трохи завеликий, там шістсот сторінок, це взагалі, напевно, одна з найбільших книжок, найбільших по об'єму мається на увазі книжок, які я прочитала, але загалом там в кінці дуже класна розв'язка, тобто та книжка мені сподобалась. Тут ми вже говоримо про якусь таку ситуацію в лікарні, тобто це лікарня, куди приходить якийсь е, головний лікар новий, і він хоче навести нові порядки, щось впровадити, якісь там е, новітні технології, і є людина, патологоанатом, яка цьому противиться, тобто не хоче, е, і побачимо взагалі, що, про що буде ця книжка, тому що на медичні теми я ще не читала.
Так, рухаємось далі. Е, так, Юрій Яновський, «Майстер корабля». Взагалі, я можу сказати, признатись чесно, я дуже мало читаю українських книжок. Просто надзвичайно мало. Я не знаю, чомусь мені не заходять е, українські автори. Не знаю, що мені з собою зробити. Може, я просто ще не знайшла того, хто, хто мене вразить, хто мені сподобається. Про цю книжку я вже багато рекомендацій чула, що це просто якийсь геніальний такий текст. Я хочу його прочитати. Можливо, це він, можливо, він мене приверне до е, української літератури, тому що в мене буквально отут от одна «Мандрівка людей книги» Ольга Токарчук е, є українська. Ну, вона мені, на жаль, не сподобалась. Е, є ще там кілька українських книжок. Дара Корній, якщо я не помиляюся, ця була така менш-більш нормальна. Ну, загалом, По, е, почитаємо, побачимо, а потім вам скажу, чи зайшов мені український автор, чи ні. Далі. Е, Цієї миті завтра дуже така гарна, дивіться, яка вона красива, така кольорова, ну просто і тут така обкладинка дуже гарно виглядає. Е, книжка. Взагалі я з тих людей, які е, цінять книжку по обкладинці, оцінюють, і дуже часто я можу просто купити книжку через те, що мені сподобалась обкладинка. От така я. Тут в нас такий сюжет подорожей в часі. Я вже буквально недавно читала книжку про подорожі в часі. Це було не в тому місці, не в той час. Досить така хороша книжка, цікава. Тут, не знаю, ну там, напевно, не буде ніякого розслідування, але це книжка про жінку, яка на свій сороковий день народження прокидається знову шістнадцятирічною дівчиною і пробує якось осмислити своє життя, зрозуміти, чи вона прожила його так, як вона хотіла, чи є вона щасливою. Щось відгукується мені в цій темі, мені ще, звичайно, не сорок, <laughs> тільки тридцять один, але я завжди люблю так роздумувати, чи живу я життя те, що мені потрібно, чи щаслива я. Ну, коротше, я з тих людей, які дуже схильні багато роздумувати про себе і своє життя. Так, рухаємось далі. «Місяцеве дитя». Не знаю взагалі, звідки я почула про цю книжку, і чи чула я про неї взагалі якісь відгуки, не знаю. Просто я отак побачила, побачила її на знижці, по... знову виключили світло. <laughs> Ну що ж таке? Так, <laughs> другий раз виключили світло, але це відео сьогодні має бути записане, тому я продовжу. Ця лампа працює на станції, але я продовжую. Отже, «Місяцеве дитя». Тут якась така загадкова історія про якусь незрозуміло звідки дитину, яка взялась незрозуміло звідки в сусідньому будинку. І тут дві жінки пробують зрозуміти, що це за дитина, що вона робить вночі, чому вона порається по господарству. Ну, побачимо, чи це буде цікаво. Далі.
Маленький принц. Так, вам не здалось, це дитяча книжка, я планую її читати своїм сином. Взагалі, ми його, я точніше, ще з дитинства підсадила на книжки. Можливо, навіть якось ми запишемо разом відео з відгуками про його книжки, можливо, він поділиться своїми враженнями. Про цю книжку я чула багато, що це книжка дитяча, але вона ніби з такими змістами, такими глибокими, не дитячими, дорослими. І я хочу її почитати. Я читала її, напевно, в школі. Мені здається, вона була колись в обов'язковій програмі зарубіжної літератури, чи зараз вона є, я не знаю. Але я хочу почитати цю книжку і потім вам розкажу, чи це справді така книжка з глибоким змістом. Тут, до речі, є навіть якісь е, такі ілюстрації. Ну, це, типу, як справді дитяча книжка. От тут є якісь ілюстрації. Подивимось, чи зайде мені, чи зайде сину. Далі, «Славетне життя Ей Джея Фікрі». Цю книжку я взагалі не планувала читати, я колись щось там бачила про неї, розповідали кілька слів, але я запитала про неї в книгарні «Є», я запитала про неї в книжковій хаті, її ніде не виявилось, і я така: хм, якщо цієї книжки немає, значить вона, напевно, крута. І тому я замовила її онлайн. Це має бути якась така дуже тепла, добра, гарна книжка, яка розповідає історію життя ось цього Ей Джея Фікрі. В нього дружина, та, дружина померла, в нього є книгарня, здається, що весь світ його руйнується, немає ніякого світла в кінці тунелю, і тут в його книгарні з'являється маленька дворічна дівчинка, і якось вона змінює його життя. Ну, побачимо, що з цього вийде і чи буду я задоволена. І останнє на сьогодні «Тривожні люди». Я вже дуже багато чула відгуків про різні книжки ось цього автора. Фредерік Бакман, щоб сказати правильно, дивлюся. Читала багато відгуків про його книжки, жодної поки що не читала, багато бачила, вони завжди всі чомусь йдуть запаковані, не знаю чому. І вирішила спробувати почитати з цієї. Тут в нас історія про, про пограбування. Це взагалі книжка має бути якась така ніби з веселим таким підтекстом, але про серйозні речі. Це пограбування, воно так і не сталося, тому що грабіжники щось там їм помішали, вони забігли в квартиру, яку показували, яку мали продавати, і там в тій квартирі було різні люди, різні, з різних прошарків суспільства. І ось ці всі люди, з, цей грабіжник бере їх в, як це?
Бере їх в заручники. І потім, коли приходить поліція, грабіжників не виявляється. Я взагалі не знаю, чи, ну, там, напевно, розслідування не буде, мені здається, але пишуть всі, що книжка цікава. Тому я почитаю її і обов'язково потім з вами поділюся відгуками, чи вона мені сподобається. Ну, як ви розумієте, ці всі книжки, вони розтягнуться в мене читання трошки надовго. Як я казала, це, напевно, буде три місяці, можливо, більше, можливо, менше, в залежності від моєї зайнятості. І далі буду з вами ділитися відгуками на кожну з цих книжок, або, або буду робити якісь підбірки, вже подивлюсь, як буде краще. Якщо вам сподобалось це відео, я, звичайно, чекаю від вас на якісь коментарі. Можливо, ви читали якісь з цих книжок, можете висловити свою думку про них, я буду дуже рада почитати. Звичайно, якщо вам подобається те, як я розповідаю, якщо вам цікавий мій канал, обов'язково підписуйтесь, я постараюсь закидати багато цікавих відео і, звичайно, лайки, я також буду дуже рада вашим лайкам. Я і, і мій пес, який постійно спить і не хоче грати на камеру. Кажемо вам па-па, дякую, що додивились.